Контррозвідка ес бе у зірвала спробу спецслужб ер еф здійснити кривавий теракт в західних областях України. За результатами комплексних заходів у Львові було викрито неповнолітніх російських агентів, які готували підрив авто воїна Сил оборони. Зловмисників було затримано на гарячому у момент закладки саморобного вибухового пристрою. Також відомо, що окупанти планували дистанційно підірвати автомобіль за допомогою виклику на один з телефонів, під'єднаних до вибухівки. Сама ж вибухівка була споряджена вибуховою речовиною масою чотири з половиною кілограми і додатковими уражаючими елементами гайками. За даними слідства, саме сімнадцятирічний юнак з Дніпропетровщини та шістнадцятирічна дівчина з Черкащини шукали легких грошей в телеграм-каналах і погодилися на співпрацю і на завдання від ворога. Згодом вони приїхали до Львова, де за завданням куратора забрали зі схрону рюкзак з вибухівкою і заклали його під авто військового, яке було припарковане поруч його місця проживання. Проте контррозвідка Служби безпеки спрацювала на випередження, сам теракт вдалося попередити. Обох неповнолітніх виконавців було затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Також їм вже повідомлено про підозру і їхні дії кваліфікували як закінчений замах на вчинення терористичного акту за попередньою змовою групою осіб. Їм кваліфікують частину другу статті двадцять восьмої, частину другу статті п'ятнадцятої та частину другу статті двісті п'ятдесят восьмої Кримінального кодексу України. Станом на сьогодні їм вже обрано запобіжний захід тримання під вартою без права внесення застави.